Хуліганство чи ворожа інформаційно-психологічна операція. Україною шириться субкультура ПВК «Редан», що походить із Росії. Її учасники вдягаються у чорний одяг та влаштовують масові бійки у громадських місцях. Днями зібрання ПВК «Редан» було зафіксоване й у центрі Івано-Франківська.
Для того, щоб встановити хоча б організатора, встановити, хто саме організував і взагалі чому це відбулося, працювали, залучені були працівники, співробітники кіберполіції, були залучені спеціальні окремі наші оперативні підрозділи. Нами встановлено на сьогоднішній день фактично троє учасників, які мали безпосередню участь до того, щоб зібрати людей. Тобто вони поширювали інформацію по інших закритих групах для того, щоб от відбудеться така подія, давайте ми зберемося в центральній частині міста. Хто скільки буде, там вони ставили відмітки про те, що вони будуть присутні.
Один з трьох організаторів, розповідає начальниця відділу ювенальної превенції в області Алла Бойчук, спокійний хлопець, який раніше не потрапляв у схожі ситуації.
Коли ми працюємо сьогодні з хлопчиком, який був активним учасником, мама каже, він цілий тиждень сидить вдома, він дуже добре вчиться, він відпросився з дому на 3 години. От він пішов на 3 години з дому, і він виставив це в Інстаграм, сам себе задокументував, яким він був учасником, як він закликав дітей і все решта. Тому, звичайно, ми щодо мами склали протокол, направимо до суду, але про це треба говорити і про це треба доводити, про те, щоб не було це повторення цього.
Наразі поліції відомо про понад 140 учасників зібрання. Це підлітки від 14 до 17 років. Зараз правоохоронці працюють з цими дітьми та їхніми батьками.
Більшість це було з цікавості, тому що вони побачили ту інформацію в соціальних мережах, і це була просто цікавість, що насправді буде відбуватися. Щодо активних учасників цього, ми провели бесіду, ми з ними попрацювали, відносно батьків складені протоколи. І тому зараз ми проводимо таку заходи загальної профілактики, ми йдемо в школи, ми йдемо до дітей, ми спрацюємо з невеликими групами дітей, які проводять, які скупчуються там в центральній частині міста. Люди активно повідомляють нам на спецлінію 102 про те, що якщо вони бачать десь якісь скупчення дітей.
Нині впевнена начальниця відділу ювенальної превенції в області, на Прикарпатті загрози немає. Жоден з перевірених підлітків не є учасником субкультури «Редан». Проте батькам, радить правоохорониця, потрібно бути уважнішими до своїх дітей, адже наслідки можуть бути серйозними.
Такі радикально налаштовані особи, це є приватна військова компанія, так, на сьогоднішній день. Тому працюють спеціальні правоохоронні органи, щоб не допустити проникнення Взагалі намірів чи принципів існування такої групи на території нашої області, взагалі на території України, це на рівні держави.
Для того, щоб вберегти дітей і запобігти поширенню ворожої субкультури в Україні, у школах Прикарпаття поліція спільно з педагогами влаштовують профілактичні бесіди. Навчання проводять і для вчителів.
Якщо цей рух, наскільки ми так з інформації, засобів інформації почули, що він, можливо, в лапках, так, несе якусь свободу волевиявлення, вихід за якісь межі певної поведінки, ну, традиційно так, особливо молодих людей це завжди цікавить. Ми, коли так вивчаємо історію різних тих субкультур, ми розуміємо. І, можливо, оці волевиявлення, які діти хочуть виявити, то ми, як педагоги, маємо просто їх спрямувати в правильне русло.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».